Якщо вам за 50, то дряблість рук – це не просто естетична прикрість. Ось ці крильця, як жартома називають у народі звисаючу шкіру рук, з'являються переважно через слабкість трицепса та втрату еластичності шкіри. Але не хвилюйтеся, сучасна наука каже, повернути тонус вашим м'язам можливо. За даними досліджень, втрата м'язової маси або саркопенія починається після 30 і набирає обертів після 50, роблячи руки схожими на желе. Систематичний огляд 2023 року показує, що опірні тренування – це топ лікування від саркопенії. Вони відновлюють м'язи рук як магічний еліксир і не просто покращують силу, а й повертають функціональність м'язам, ніби перемотують час назад. Ось одна з простих і дієвих вправ з комплексу повернення тонусу м'язів рук для 50+. При достатньо швидкому темпі виконання вправ цей комплекс займає всього 3-4 хвилини вашого часу. Отже, для підсилення рухів візьміть дві півлітрові пляшки з водичкою. Тулуб нахиляємо вперед, відводимо руки, зігнені в ліктях, назад. На вдих випрямляємо руки, на видих основне положення. Вдих. Стараємося тримати лікті в одному положенні. Уважно. Ось так. Неправильно. Ось так. Добре. А якщо хочете узнати більше вправ, адаптованих для 50+, для красивих і підтягнутих рук, переходьте на канал Практики довголіття. Знайдете там два відео за цією тематикою. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео про здоров'я, рух і молодість тіла. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії.